І на презентації індексу сталості розвитку організацій громадянського суспільства в Україні. Як ви знаєте, цей індекс проводиться з 97-го року. По крайній мірі, в 97-му році він започатковувався. І я пам'ятаю, як USAID ініціювало і обговорювало, що треба вимірювати, як це треба робити. І от уже пройшло 16 років, уже 16 раз цей індекс вимірюється. І, звичайно, є багато претензій, багато, можливо, зауважень до цього, але фактично, скажімо, в чим корисне таке виміряння кожнорічно, все-таки вона задає тенденцію і, по крайній мірі, існує короткий звіт і фіксація стану розвитку громадянського суспільства в багатьох країнах. Тому, скажімо, з цієї точки зору, те, що це довготривале вивчення стану розвитку громадянського суспільства і його організації, це є дуже важливим. І ті, хто займається дослідженнями, вивченнями, аналізами, розуміє, що іменно такі довготривалі дослідження, вони є важливими, тому що вони показують тенденцію, вони показують зміни. І фактично, скажімо, по ним можна побачити дуже багато цікавого не тільки в рамках того, що вимірюється, але взагалі, що робиться і в країні, і в регіоні, і взагалі, скажімо, на континенті, якщо можна так сказати.
По-перше, <clears throat> сам індекс має сім показників. Це правове середовище діяльності існування організацій громадянського суспільства. Наступним показником є організаційна спроможність, тобто дивляться, наскільки організації є спроможними. Фінансова життєздатність організацій громадянського суспільства, яка включає дуже, скажімо, багато аспектів, і джерела надходження, і частка в бюджетах з того чи іншого джерела, ну і, звичайно, спроможність і можливості для залучення фінансування з боку держави, в якій оцінюється той чи інший індекс. Громадянське представництво або адвокасі, тобто представництво інтересів і захисту прав, наскільки організації з цим справляються. Надання послуг, тобто, як відомо, самі організації громадянського суспільства по великому рахунку складаються з двох великих блоків: організації, які якраз представляють і захищають інтереси, а з іншого боку організації, які надають послуги, тобто сервісні організації, хоча можуть бути організації, які поєднують ці дві складові. Тобто і за цим показником вимірюється інфраструктура, тобто існування спеціальних установ, організацій, мереж, які допомагають розвиватися і існувати <clears throat> організаціям громадянського суспільства, і репутація або імідж організацій громадянського суспільства в самому суспільстві.